Хай це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви І.
А також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом із ниточкою.
Бо кажуть, дитино, що мова наша солов'їна, правильно кажуть.
Але затям собі, що колись можуть настати й такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко.
Тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Мова моя українська, батьківська, материнська.
Я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичною.
Не з-за морів прикликана, не з словників насмикана.
Ти у мене із кореня, полем мені наговорена.
Дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована.
Болем очей продивлена, смутком багать продимлена.
З хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана.
І аж до скону залишена в серці моїм.
Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина.
Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.